Ніч, зоряна ніч, місячна ніч.
Ніч, яка місячна, зоряна, ясная, видно, хоч голки збирай.
Хоч голки збирай.
Вийди, кохана, я працею зморена, хоч на хвилиночку в гай.
Вийди, кохана, я працею зморена, хоч на хвилиночку в гай.
Про людину мистецтва, певна річ, краще за все розкажуть не друзі, колеги, однодумці чи шанувальники, а твори. Аби пізнати секрет успішності того чи іншого митця, варто звернутися до його витворів. Але як зрозуміти, де народжується талант, котрий з розвитком біографії обрамлюється знаннями, досвідом та наполегливістю? Так званий хист важливо розгледіти у майбутньому митцеві і дати йому шанс проявити себе.
Краса. Перлами ясними он під тополями грає краплиста роса.
Ти не лякайся, що босі ніженьки змочиш в холодну росу. Я ж тебе, вірная, аж до хатиноньки сам на руках однесу.
Я ж тебе, вірная, аж до хатиноньки сам на руках однесу.
Ти не лякайся, що змерзнеш, лебедонько, тепло, ні вітру, ні хмар. Я пригорну тебе до свого серденька, а воно палке, мов жар.
Я пригорну тебе
до свого серденька, а воно палке, як жар.
Сьогодні Василь Гайдук – титулований закарпатський композитор, що у своєму доробку має чималу кількість заслужено оцінених та визнаних творів. Його обдарованість та музикальність ще у дитинстві проявлялися хорошим слухом та вокальними здібностями.
Співати я співав, відколи лиш себе пам'ятаю. Народні пісні, то, що співали в селі, то я всі співав від батька, від матері, від сусід. На різних там зібраннях, на свальбах і так далі я співав. Один такий цікавий випадок був, коли, значить, мої тітки чоловік поїхав у Мукачево, мені було тоді десь 5 з лишнім, десь біля 6 років. І він мене взяв із собою, а він був сам лісничий. Ну, лісничий то на той час, то державні службовці, вони жили добре. Взяв мене з собою на обід, сам ішов в ресторан «Чіллог», ну, «Зірка» тепер, значить, це. Та й мене взяв. Ну, і там його колеги І він каже мені: «Заспівай, Васильку». Я як почав співати, і мені з цілого ресторану наметали стільки корун, пенґовів, пенґовів, не корун, стільки пенґовів, значить, що мені тоді Августин, значить, його звали, купив костюм, шапку і топанки за ті гроші. Коли я прийшов додому, та мати сплеснула в руки: «Де ти то взяв?» — каже.
Рідне село Доробратово, що на Іршавщині, для малого Василя стало першоджерелом його творчості. Ті пісні, що там співалися, були найпершими, котрі цей обдарований юнак сприймав, красою котрих переймався. Треба сказати, що, маючи талант, Василь Михайлович змалку був скромною людиною, і у становленні його як музиканта важливу роль часто грав випадок та люди, які збоку спостерігали за його формуванням та бачили у ньому потенціал.
У школі був у нас чудовий вчитель, він кінчав педагогічне училище, грав на скрипці дуже добре і керував хором, Марко Мирон. Ну, і от він привив мені багато, скажімо, любові, так би мовити, до пісні, вже в більш такій, значить, будемо казати, класичній формі. Потім він з певних причин полишив, і керував хором директор Амброзій Петрович Биба. І так само він мав такий від природи талант. Він не був диригентом, бо попередній Марко Мирон дуже гарно грав на скрипці. Він усі партії вигравав на скрипці, і ми за ним співали. І то, на конкурсах різних виступав. Тут у Ужгороді один раз приїжджав наш хор шкільний, я співав і соло, і в хорі, і танцював, і вірша розказував. Ніколи то не забуду, приїжджали ми тоді, і страшна повінь була. Тоді я перший раз був в Ужгороді, повінь була на пішохідному мості, то стояли такі хвилі, що то зарізалося в пам'яті дуже сильно. Ну, потім познайомився з дівчиною з мого села, яка вчилася в педагогічному училищі в Мукачеві на шкільному відділі. Ну, і так слово поза слово, каже: «Василю, тобі треба ся йти вчити». Я кажу: «Та де мені? Відки? То ж треба гроші для того і так далі». «Ні, — каже, — там тепер відкрили музичне відділення. Там лиш музично-слухові дані, — каже, — треба прослухатися, а я знаю, що вони в тебе, — каже, — чудові». Я дійсно пішов. То вже був другий набір, тобто я другий випуск педагогічного училища музичного відділення. Пішов туди, такий мене там, пам'ятаю дуже добре, більше нікого не пам'ятаю із цих членів комісії, а Павло Копинець, він сам із Білок, композитор, це що написав «Над річкою Ужем». І от він мене екзаменував, сидів посередині, екзаменував.
Ну і зразу мене прийняли. Пощастило мені із викладачом по спеціальності, дуже чудовий викладач Йосиф Іллиш.
Саме під час навчання у Мукачівському педагогічному училищі почали з'являтися перші композиторські спроби Василя Гайдука. Але головне, на цей період припадає і початок його диригентської діяльності. Ще студентові Василю Гайдуку керівництвом вузу було запропоновано очолити самодіяльний хоровий колектив, котрий став для нього першим.
На другому курсі училища викликає мене директор, каже: «Від мене просять диригента самодіяльного хору». А я кажу: «Іван Васильович», Марко, Іван Васильович був директор. Кажу: «Іван Васильович, та я то що». «Мені казав викладач, що ти справишся». Ну, раз викладач мій казав, каже. І так ми з покійним моїм сокурсником Андрієм Мункачі взяли, був такий хор побутового комбінату. Це мій перший хор. До речі, ось він там. Знаєте, самодіяльний. Тяжко було працювати на перших порах, але дуже хороші люди там були. Робітники прості, швеці, ці, що обув ремонтують, шиють. Побутовий комбінат, там різного роду цехи були. І от оце мій був перший хор.
Пізніше Василь Гайдук очолив чимало різноманітних хорових колективів. Це дало йому багатий досвід, який він вдало використовує у своїй композиторській практиці. Адже різні за складом та рівнем виконавської майстерності хори вимагали відмінних підходів до вибору репертуару, роботи над творами. А це загартовує, шліфує керівника і як диригента, і, в нашому випадку, як автора.
У так званому самодіяльному народному творчому колективі, кажемо, або, як кажуть, то дилетанти, де там, безперечно, і репертуарна політика мусить бути трошки інакша. Там мусить бути пісня проста, яку вони можуть сприйняти як мелодично, значить, так і образно і так далі. Тому що там якісь такі великі форми твору у самодіяльному колективі дуже непросто то зробити. Професійний колектив, ну, там є певні свої закони, певні нормативи і так далі, і так далі. Там простіше працювати і з того боку, що ви кажете, що там уже професіонали набираються, і з ними не треба вивчати, як то кажуть, звикли казати, видовблювати кожну ноту, а їм роздаш дійсно і пішов. Ну, там є навіть Своя специфіка в іншому плані, що там є дуже велика відповідальність. Адже, скажімо, формувати програму, готувати у професійному колективі до різних дат, чи там до якогось конкурсу і так далі, і так далі.
Сам Василь Михайлович початок свого композиторського літопису відносить на 20 років назад. Саме у цей період почали створюватися вагомі твори, які, на думку автора, мають мистецьку вагу та відзначені колегами і музикознавцями.
У 99-му році прийняли мене у члени спілки композиторів. То було після прем'єри кантати на слова Тараса Григоровича Шевченка «І мертвим, і живим, і ненародженим». Значить, після того голова нашої спілки закарпатської Віктор Теличко запропонував, я не вірив, що то він запропонував, дійсно, ми туди поїхали, там вони прослухали декілька фрагментів із кантати і прийняли мене.
Постать Василя Гайдука за десятиліття професійної роботи посідає своє заслужене місце серед мистецької еліти Закарпаття. Він вирізняється манерою, авторським почерком. Його музика особлива і оригінальна, цінна у контексті розвитку краєвого музичного мистецтва.
Василь Михайлович займає дуже <clears throat> солідне місце. Він є одним з перших членів Спілки композиторів України у нас в області. <clears throat> І він впевнено продовжує свій творчий ріст. От. І це мене радує і разом з тим дивує, тому що людина, яка вже має солідний життєвий багаж, тим не менше зберегла оце палке бажання творити, заглиблюватися в музичне мистецтво. І кожного разу, от, слухаючи його музику, дивлячись його там клавіри і партитури, я впевнююся в тому, що це наступний крок його, наступний крок, наступний крок.
Специфіка творчості така, що її процес, період шукань, створення, народження, як правило, відмежований від загалу. Кожен митець самотужки знаходить шляхи до прихильності музи, аби та нашептала бодай рядок. Значення таланту кожного автора, певно, і полягає у наполегливості, у послідовному, терплячому, цілеспрямованому труді, у результаті якого автор винагороджується витвором, котрий визнають, яким захоплюватимуться.
Василь Михайлович Гайдук дуже цікавий закарпатський композитор. Він відрізняється від всіх інших. Він відрізняється. Його хорова мова не є дуже простою. І ви знаєте, деколи от здається, що він трошечки, ну, зарозумний, так можна сказати. Ну, я вважаю, що кожна музика, особливо сучасна хорова музика, має бути досконало виконана, коли вона повністю відтворюється композиторський задум композитора і проникається у суть, у глибину тої музики, тоді вона може зачарувати і слухача, і самих виконавців. В репертуарі і Закарпатського народного хору, і інших колективів, якими я керувала раніше, я дуже любила включати в свій репертуар твори Василя Михайловича Гайдука. Це цікаві були і обробки народних пісень, і цікаві були авторські твори. Вони цікаві тим були, що Василь Михайлович звертається до таких дуже неординарних соціальних тем, наприклад, тема Голодомору в Україні, або, ну, патріотичні такі, ну, почуття. Тобто Василь Михайлович Гайдук цікавий композитор, і тому мені цікаво було завжди. І прекрасна гармонія. Може, не завжди всім колективам удається виконати і зрозуміти цей твір, ну, але це і не обов'язково, тому що неможливо всім, як то кажуть, всім подобатися. Це і не потрібно. Особисто артистам Закарпатського хору, і я думаю, наші пісні у виконанні нашого колективу слухачам сподобаються. Ми на це сподіваємось і сподіваємось, що вони будуть довго жити в репертуарі нашого колективу.
Основною темою творчості Василя Гайдука є тема любові до рідної землі, до витоків та традицій нашого народу. Йому близька патріотична тема, тема постатей, що стояли у витоків формування українського народного самоусвідомлення. Тому у співавтори він собі обирає майстрів слова, у творчості котрих присутні такі ж мотиви. Василь Гайдук дуже відповідально підходить до процесу створення своїх музичних полотен. Кожна робота посідає своє особливе місце у його послужному списку.
Дуже колоритна постать, не тільки на закарпатському, так би мовити, нашому просторі професійному. Його дуже добре знають і поважають у нас в Україні, та й за кордоном його знають. І я хочу сказати, що у нього достатньо таких вже визнань, різних визнань, починаючи від того, що він лауреат всеукраїнського конкурсу композиторського, заслужений діяч мистецтв України, <clears throat> і включаючи визнання колег, його соратників і так далі. І в мене таке радісне передчуття того, що ми будемо свідками ще нових його творів. <clears throat> І тобто він далеко-далеко не вичерпав себе. І приємно те, що він не замикається тільки на обробці народної пісні. Там. То, безумовно, це є, <clears throat> так би мовити, неозорий фронт робіт, але він впевнено працює в найскладніших жанрах професійного композиторства, там кантата, ораторія, вокально-симфонічна поема. І, безумовно, що це є солідно, це є вагомо.
Уся його біографія у спогадах, цих світлинах та творах, кожним з яких автор пишається. Василь Гайдук називає себе щасливим і не волів би переписувати жодну зі своїх життєвих сторінок, хіба що декотрі нюанси. А щастя мій співбесідник бачить у простих земних речах.
Ну, щасливий, знову таки повторюся, що є у мене хороша сім'я, дружина, дочка, син. Дочка працює тут у нас в музичному училищі, вона викладає фортепіано і концертмейстер у мене. Син в обласній нейрохірургії в Ужгороді, завідує відділенням. Слава Богу, радує мене, бо шукають його, а раз шукають, значить, то вірують йому, а це немало важливо для його спеціальності як лікаря, щоб йому люди вірили. Щасливий я тим, що Бог мені допоміг написати Такі твори, які, ну, по відгукам, по пресі сподобаються людям. І великі форми, оці, що ми перераховували, кантати, ораторії, поема. То є речі, поема «Невмируща», що я написав до 135-ї річниці Лесі Українки, слова Юрія Шипа. Там я трилогію таку написав. «Невмируща» до Лесі Українки, «Великий малорос» до, значить, це до річниці Шевченка і «Титан» до Івана Франка. Щасливий, що маю хороших студентів, що ще працюю. Щасливий я, що визнали мене, скажімо то, як професіонала-музиканта, що прийняли у спілку. Щасливий, коли беруть твори і звучать. От секретар Спілки композиторів України Леся Дичко, відома на Україні та й за межами України, кожного разу просить: «Присилайте твори, буду давати, бо ваші твори любляться людям».
Літопис життя досвідченої, поважної та визнаної громадськістю людини навряд чи вкласти у рамки однієї програми. Та якими б словами не формулював свої думки, мрії, прагнення та сподівання наш герой, найповніше його для нашого глядача відкриє створена ним музика.